Хей-йоу, всім привіт, народ! З вами, як завжди, VENTERRO. Раді бачити кожного у вас на каналі. Сьогодні у нас особливе відео, де я покажу вам дещо цікаве. Тому сідайте зручніше, ставте лайки і дивіться відео до кінця, бо буде гаряче. А тепер найприємніше. У мене для вас є подарунок. Спеціально для всіх моїх підписників я отримав ексклюзивний промокод VENTERRO. Активувавши його, ви отримаєте 50 тисяч ігрової валюти, Nissan GTR на 5 годин, а також Diamond VIP на 3 дні. Але є одна умова: щоб зібрати всі оці бонуси, потрібно відіграти 5 годин у грі. Тому заходьте, грайте та насолоджуйтесь. І не забувайте ділитися своїми враженнями у коментарях. І звісно, підписка, лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А з вами був VENTERRO. Зустрінемось в грі. Всім гарного настрою і приємної гри на Ukraine GTA 5.
Андрій Примак, встань нормально.
Почекай.
О, встань быстро.
А ну ти.
А у нас нема.
У мене нема, у мене нема.
Я все, я не прогруз, да. Ну добренько, тут, будь ласка, ще лімузин дай і все. Ми будемо дуже благодарні.
Зараз,
Я лімузин буду вести.
Катафалк вам не підійде, ні?
Ну, для генералів підійде.
Ми ж не здохли, як. А ти зможеш зверху їхати танцювати?
Якщо вийде, то окей.
Підійте вперед, підійте.
Ми все розуміємо, але це ж піде на YouTube, ти ж не проти, да?
Ні.
Ти дивишся, бо це на YouTube буде йти. Що ти дивишся сама, ми ж для того це знімаємося.
Це одяг з МПшки про терористів.
Потім, що ми ще, блін,
Ой, звільніть дорогу!
Нормально ти так виїхав, Валера. Валера водила, блін.
Ну я не тормозив. Лімузин.
А.
Давай там чуть притормози.
А яке притормози, то ти пригазуй! Дурачка.
Ми їдемо нормально. Це доп зйомки, да?
Так.
Що було під час знімання ролику?
Валера, ти можеш їхати нормально, блядь.
Ці невдалі дублі.
От прямо.
Їдемо через цю карту.
Ну, ладно, тут Та ти.
Та Право. Ні вправо, ні вліво не получиться уже.
Давай наліво, давай, давай, давай. Прямо давай газу.
Що газу давати, блядь? Щоб труси злетіли?
Да.
<laughs> Тоді лімузин не дожене.
Валера!
Тихенько, не кричіть, бо...
Наліво, наліво, наліво.
Ти бачив скільки, ти бачив,
На двері зразу, на двері стали двоє.
На двері, на двері, на двері, зразу.
Давай, давай, давай.
Давайте! Розплилися десь, якщо ви як говно стали вкупі.
На одні двері, на другі двері, на ще одні двері. Давайте.
Ми заходимо, так?
Так, звісно, звісно.
Добре, дякую.
А ми приїхали пушить вас, да?
Він взагалі тебе бачили, як злякався, він каже, що ви хочете, такий голос заїканий вже.
Та бо мені здається, армія в перший раз так приїхала, блядь.
Да, да, да.
За своє існування.
Нічого.
Вибачайте, а лімузин ближче під'їхати не може, да?
Ближче нема під'їхати, Едік зараз... Цей Едік включив, це буде смішно.
Я понял.
Запрошую.
Добре.
Дивіться, що ми зараз не догралися ще зараз, фібе зараз.
Так, Серега вперед біжи. Серега, на передню машину біжи. Куда примак?
Нормально. Примак,
Серега, йди в передню машину.
Заново! Заново! Ти не сідаєш туди, дебіла, ти
Давайте.
Дельта Форс їде на лімузинах.
Ти де сів, примак? Ти де сів?
Бібі.
Так, що, їдемо тою же дорогою їдемо?
Та,
Через М1.
Да.
Їдемо по місту катати генерала.
Чи це?
А давайте всі станьте.
Всі дефа.
Давай, давай,
Всі з дефа.
Давайте сюди зустрічайте.
Бачиш демку, от дивись, отут заїжджаєш і тут зліва внизу буде з'їзд.
Встаємо вокруг лімузина.
Так, Не всі ставайте.
ні.
Тут
Двоє станьте, ну, біля нас, да. Да? Де?
О, де.
На то.
Все, мут.
Я є Генрі Баррінгтон, я перший заступник генерала армії. От моє посвідчення. Передав посвідчення, передаючи в руки.
Передав посвідчення, передаючи в руки.
Добре, пане генерал-лейтенант.
Приїхав за адреналіном.
Ти просто бачиш, як там стоїть купа військових. Ще автомати всім в руки взяти, і буде вообще.
Ляпс.
Нічого собі.
Так, фіксацію я зробив.
Включай їм назад, да, романтично там в лімузині.
Ёб твою мать, це що було тільки що?
Ну так має бути.
Що нахуй?
Знак мовчання, знак согласия, ніхто не робить гестаповців, значить ми вам передаємо цих команді неграм. Значить, негри будуть з вами працювати і будуть виконувати всі там далі наказові наші дії з сером генералом армії. Я думаю, сер генерал не проти, щоб група негрів взяли і наказали нашого такого вельма поважного
По тонкому льду ходиш.
порушника і корупціонера генерала-лейтенанта другого Германа.
Я і корупціонер, дві різні теми.
Так, хто бере? Так, де група негрів?
Де ти є?
Так,
Он, Сергій Барінгтон візьме.
Що берете людинку на виховання чи не берете?
На.
Беріть. Тоді виховуйте, фіксацію очікуємо з генералом.
Побігли. Валера, знімай.
А що ти?
Що, дід, заснімете фіксацію, як ви там з ним над ним працюєте.
Ні, народ, дивіться, уявіть ситуацію. От пішли ми з Германом, коротше, в казино. І виходимо через 10 хвилин з казино. Голі, босі. Приходимо військову частину і кажу: пацани, збирайте манатки, ми в казино програли військову базу, блядь.
Нахуй.
Народ, давайте ФЗ отбивать тупо без штанов.
Эдик. Без штаны войска.
Я музики не чую, блядь, що за хуй?
Ми ж аутисти, блядь. Ми без музики танцюємо. Боді треба срочно в розброс зробити, чекайте.
Рот в рот, рот, хуй в рот. Какой гандон меня арестовал? Эдик, сними наручники.
Я поїхала. А ви не хочете працювати на мене за склянку води і за банан?
Блядь.
Йоба.
Это кто сказал?
А ну йо-моє.
Я тебе ще, блядь, ізнасилую, блядь, як не будеш, блядь, знати, де стояти, блядь. Блядь, вообще, блядь, в себе повірили цей, блядь, академік Корпс, нахуй.
Я думав, знову буде, блядь. Я знаю,
Блядь, пиздец, нахуй, блядь, еще, блядь, премии хочут, блядь, и, блядь, ранги, блядь, давай. Я, блядь, им дам, нахуй, блядь, и премии, блядь, и, блядь, дубинку в сраку, блядь. Без вазелина, нахуй.
Генрі, якось дивно у нас виходить, що у нас Дельта Форс це все Барінгтон.
Так, менше розмовляй.
Генри, что за хуйня?
Чуєш?
Где ты гондоны покупал? Не покупай больше, нахуй, это у вас дохуя стало, блядь.
А ти що думав, блядь? Розмноження буде, блядь, ще більше.
Так, все, смішки, смішки.
А пизда з горішками.
Дельта Форс повністю вийти зі строю, построїти тут три інсургента. Як мінімум три інсургента. Третю машину я не знаю, там візьміть. Дальше. Що у нас там по боєприпасам?
Что, поставку будем делать чуть позже.
Добре.
Там адмін прийшов.
Генерал, получати піздюлей готов.
СДМП.
Та боже, ви що?
Бажаю здоров'я.
Добрий день.
Приєднуйтеся до проводження. Приєднуйтеся до прослуховування іспиту.
Давай, чекай, чекай, Чуєш?
Іспит у нас проводиться в форматі цього самого. Ага, я понял. Добре, продовжуємо наш іспит. В разі чого повідомляю, ми іспит проводимо спецзв'язком.
Ой, Масик, дорогой мой Масик, а купи мені сумочку.
Бусінька моя.
А то я думаю, що в мене очко 2 минути тому почало зжиматися.
Бусінька моя, ти купила мені сумочку?
А сумочку ти купила?
Зойка моя, ти купила мені Гуччі сумочку Луї Віттон.
Дістав з шкафчика металеві труси та надів на себе на колодку.
Є ще одні. Є ще одні.
Є ще одні. Дістав металеві труси. Цей, я дико вибачаюсь.
Хто там анулював цей кодекс, блядь?
Так, робимо зарядку.
Тепер до сонця.
Ти вже наробився в говерменті, що Люцик сидить, сміється. Вийшов з говки, кинув зігу, зайшов в говку, кинув зігу. Ходить туди-сюди, зігу раз, зігу два, зігу три. Жопа піде три. О, вона. Страшно.
Приходит администрация такая, охуеть, блядь.
Тайзер Ну так купи собі тайзер.
Та що, ми на його просто записались, поняв?
Да-да-да, с генералом.
Да.
Ага. Ну що ми робимо? Ми віддаємо честь сонцю.
Угу. Ми черпаємо з нього енергію. Кльово. Ти знаєш, як виглядає? Першу руку на сонце черпаєш енергію, потім наліво випускаєш, блядь.
Блядь, нахуй.
Подзарядка, блядь.
Зик! Хайль!
Бля. Шакалополітична партія Захід Сонця.
Окано сото
Чому запізнюєтеся? Де форма?
Так я генерал.
Мені здається.
Бігом за форму! Весь як файно все. Герман Вайсман.
Оу.
Чому запізнюємося, бля?
Бо тільки в штат приїхав.
Я не поняв! Що за відношення? Герман Вайсман! Прийняти ворожа! 100 раз! Бігом марш!
Я старый!
Герман
У меня справка есть. <laughs>
Я бачу твою справку. Я бачу твою справку, там написано, що ти дебіл.
Так, що я хотів почути?
Секунду, секунду, Генрі. Струнко. Хулі, бля. Руки по швам. Я не поняв.
Сказали наказ струнко, Льосі.
Генерал, дозвольте видати йому догану по дельтафорсовськи.
Я сказав Люсі струнко. Ага.
Блядь, там будемо щось робити.
Ну, дивіться, берете скотч, берете клей і латаєте це. Ну, що робимо? Ну. Да, беремо скотч, лопату, блядь.
Пане генерал, а у нас є сіра краска?
Сіра? Ну, <laughs> сумніваюся.
Бля, шкода.
Сенді, ну що?
Так, все, я все приніс, зараз достану свої сумочки.
Сенді, дай суперклей, будь ласка. Суперклей.
А мішочок з цементом взяти, ні? Треба скотчем ліпити.
Так, немає. І сірої краски вже немає. Закажемо.
Хлопці, переробляйте.
Сенді, клею трохи більше тут дай.
Зараз, зараз. Так. Давай скотчем трошки.
Давай, я тримаю.
Давай зараз сюди якийсь камішек поставимо. Красивенький, щоб не було цієї діри.
Ну, ви взяли камінь, далі що?
Так, красивенько поставив там, де є великі дюри. Намастили суперклеєм, так, давай. Скотчем тут трошки.
Так, я тримаю ту стіночку, ти давай, заклеюй.
Давай, давай, взяв скотч, почав приклеювати стіночки один до одного.
Так, тримаю, стабілізую все. Все, тепер клей засохне і тріщин не буде.
А може фари повключать на цих всіх, блядь?
Ні, не варто, не варто.
Там їх нема.
А вы где?
Ну перець вообще дав жару, блядь.
Хорошо же.
Що?
Можеш посерединці, можеш, Маш, можеш посерединці впасти. Можеш посерединці впасти прям.
Впасти прям.
Скажи, хоч штани вдіне.
Ну красиво, посередині, посередині прям.
Що тут срамота?
Тобі не холодно? Тобі не холодно? Тобі не холодно? Тобі не холодно?
Это через китайку покатаемся.
Сильно китайку.
Просто заїхати на титул і цю хуйню, блядь, на ЛК.
Це утилізатор працює.
Єбать!
А куда она полетела? О, на ЛСПДшку, ебать.
А прикинь, десь реально уїбе.
Єбой.
Воно ще далі, воно далі летить.
Едік, ще раз.
Ще раз?
Да!
Постріл!
Охуеть.
Пише.
Так, що, движуха закінчилась?
Ще раз.
Постріл!
На Росію пустили ракету.
Поїхали реально.
Едік.
Не салют, а це військова операція, блядь, вторгнення ми тут відбиваємо, блядь. Каже, увага, працює ППО, блядь.
Я салюти кажу. Салют пускаю, салют пускаємо, це я кажу.
От так і завершилась дана частина життя генерала в Америці на Ukraine GTA 5. Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. Сподіваюсь, воно тобі сподобалось і подарувало хороші емоції. Не забудь поставити лайк, якщо відео було цікавим, та підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео, яскравих моментів, пригод і драйву. До зустрічі в нових випусках.